Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетка України, виготовлена з латуні. Брак називається попадання стороннього тіла при виробництві. Ось так воно з одного боку йде і з іншого. Ціна монетки на сьогоднішній день розпочинається від одного долара, закінчується трьома. На аверсі монети тут зображено тризуб, напис Україна, по боках пшениця з каштанами та внизу дата. Гурт монета має мілку насічку і реверс, напис п'ятдесят копійок та ягоди калини по колу. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні, ціна розпочинається від ста доларів. Всім дякую за увагу. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.